Привіт, вітаю вас на каналі Бізнес аналіз українською. Сьогодні я відповідаю на ваше питання про естімації. В одному з коментів нещодавно прочитала, що а, цікаво почути мою думку стосовно пріоритизації та естімації. Перша моя думка – це те, що пріоритизація і естімація не ставляться в одне речення. Це, зрозуміло, має бути, що да, потрібно мати певні естімейти для того, щоб зробити пріоритизацію, але стосовно технік і апрошів, це все абсолютно різні підходи. Тому почнемо з першого основного питання, яке, напевно, має, ви маєте відповісти собі, щоб розуміти, якими методами ви будете проводити естімацію, що вам необхідно це для цього. Тобто питання буде це для кого, тобто, навіть так, хто, тобто, чи ви бізнес-аналітик, ставите питання, маєте зробити естімацію своїх задач, також фаза проекту також має значення. Ну, але в основному це хто робить ті чи інші естімейти. Добре? Поїхали. Поділяємо ми це наступним чином. Тобто, знов таки, це мій особистий поділ. Він у вас може бути трохи інший, але це те, що базується на якомусь особистому досвіді. Це е, робота бізнес-аналітика. Як ми поділяємо роботу бізнес-аналітика? Звісно, є задачі, які ми не можемо заестімувати самі. І нам потрібен якийсь експерт, який може нам допомогти з естімацією. І, власне, як він скаже, то буде, щоб то так є. Ми повіримо і будемо робити, можливо, додамо трохи ризиків. Тобто ми віримо, що щось там буде два-три дні плюс, якщо в нас нема досвіду, ми додамо якихось двадцять відсотків до того, що він скаже. Це expert judgment. Ми тут повністю покладаємося на нашого експерта. Також можна вже, коли в нас є певний досвід, базуючись на якихось історичних даних, на аналогіях. І на аналогіях є два апроші. Це top-down. Top-down – це коли ми естімуємо е, задачі е, на досить високому рівні. Тобто ми їх не розбиваємо на маленькі частини, ми на високому рівні кажемо, що е, написання вимог нам займе, не знаю, сто годин. Умовно, на цьому проєкті для цього спринта нам треба сто годин для того, щоб написати вимоги.
А, І, власне, тут естімація, перепрошую, тут естімація буде в годинах чи в днях, це залежить від вас. Bottom-up – це в цьому графіку не є дуже правильно, бо bottom-up estimation не тільки залежить від наших історичних даних або аналогій. Тут також включаються фактори ризику, фактори того, наскільки ми розуміємо, що в нас є, і так далі. Bottom-up – це коли ми розбиваємо наші задачі дуже-дуже дрібно і естімуємо ці задачі всі окремо. І в кінці ми підбиваємо підсумок, скільки нам треба людиноднів. Це bottom-up approach. Це два approach і, з якими я б насправді йшла стосовно естімації B A-ської роботи. Далі. B A також виконує іноді роль скрам-мастера, P O, і нам, як бізнес-аналітикам, треба розуміти, як команда має естімувати свої задачі. Якщо ми говоримо про Scrum, а ми в більшості працюємо в Agile, в Scrum, ми будемо зустрічатись найбільше це з такими речима, як звичайні story, спайки. Якщо ви не знаєте, що таке spike, я дам посилання внизу. Spike – це такі задачі, над якими ми маємо провести певний аналіз, research, тобто це більш такі е, технічні задачі, які потребують якогось дослідження. Це називається spike. У нас також development team може працювати з uh, Proof of Concept. Uh, це те, що ми не знаємо, що нам досі треба до кінця розробляти, але ми хочемо протестувати той чи інший approach. Як ми вже говорили, Proof of Concept – це один з видів прототипування, і це може бути як throwaway prototype, так і evolutionary prototype. Тобто Proof of Concept може бути навіть дуже evolutionary, і ми його можемо перевикористати в майбутньому. От. Далі у нас можуть бути якісь фічі, які мають досить такий high-level ний опис, і ми не знаємо, як їх заестімувати, або в нас є дуже багато ризиків. Це в нас такі речі. Як ми естімуємо регулярні story? Ну, звичайні наші story, в яких в нас є acceptance criteria, опис і так далі. А тут є два підходи, я б казала. Це, звичайно, Scrum Poker. І в Scrum Poker ми використовуємо story point и. Звісно, я мала досвід, коли в мене команда естімувала завдяки Scrum Poker також в годинах. Ну, але зазвичай, по-хорошому, коли ми говоримо про Scrum Poker, це story point.
Також story можуть розбиватися на задачі і естімуватися в годинах. Тут дуже цікаво. Нам обов'язково треба мати як бізнес-аналітику базову сторю, яка буде один story point, для того, щоб наша команда розробників могла від того відштовхуватися. Тобто, коли ви починаєте проект, ви маєте визначитися з такими сторями, бажано мати декілька прикладів таких базових сторей, які мають один story point. Для того, щоб на фоні того команда мала, мала змогу як естімувати. Плюс, якщо у вас приходять нові члени в команди, то дуже важливо, щоб вони знали, як відштовхуватися і як команда естімує. Бо кожна команда буде мати якесь таке своє відчуття, як щось має естімуватися. От. Це про звичайні історії. Стосовно спайків, стосовно спайків треба бути уважними, тому що тут має це з командою погодитись зазвичай на початку проєкту. Якщо не погодитись до початку проєкту, треба поговорити пізніше з командою. Погодити, скільки часу ми, скільки часу, скільки story point ів ми виділяємо на спайки в середньому. Тому що коли ми робимо дослідження, ми його можемо робити як три дні, так і чотири дні, так і тиждень, і ми можемо нікуди не прийти з тим. Тобто, зазвичай час на дослідження, він має обмежуватися. І це про те, що ви домовляєтеся з командою. Якщо у вас такого approach у немає, то переговоріть ліпше з project менеджером стосовно естімації спайків. І така сама історія, я б сказала, з Proof of Concept. Тому що, знаєте, інколи Proof of Concept може робитися два тижні. І тут треба також погоджуватися, чи ви будете обмежувати цей час, чи ні. Зазвичай не обмежують, але є ситуації, коли вартує про це поговорити. Якщо не обмежуємо, це звичайні story point. І фічі, які мають дуже розпливчате означення, що там зробити і так далі, розпливчаті user story, але нам їх треба зробити. Тут я б казала, що найліпше це робити PERT-естимацію. PERT-естимація – це, власне, наш Optimistic, Pessimistic, Realistic, і є формула. Зараз про формулу не говоримо, можете загуглити. От, тобто це, коли ми хочемо наблизитися до відповіді, нам треба дати нашому замовнику якісь більш деталі стосовно в годинах. Тут, до речі, це дуже важливо. Тут ми говоримо з більшості про години. Скільки годин, днів нам необхідно для того, щоб зробити якусь задачу. Тобто це буде PERT.
Це плюс-мінус те, що ми займаємося з development team ою. Технік естімації є значно більше, але я б казала, що це є мінімальний рівень того, з чим ви маєте володіти. Далі. У нас є також менеджмент. І в нас цікавить наступні речі, також як бізнес-аналітика, бо нас можуть запитати, а яка в нас продуктивність команди, Team Velocity. І тут є два підходи. Перший підхід: ви робите декілька спринтів і приблизно на око кажете, що, ну, ми робимо приблизно стільки story point ів. Або інший підхід, який називається Middle five or six. На виході ми маємо range, тобто мінімум, максимум. Як це відбувається? Тобто ми маємо мати приблизно десять-одинадцять останніх спринтів, в яких ми працюємо. Це ми виділяємо одинадцять спринтів. Далі ми виділяємо, забираємо по три, приблизно забираємо три спринта з найвищою оці... з найвищою продуктивністю команди і три спринта з найнижчою продуктивністю команди для того, щоб визначити насправді той оптимальний режим, в якому команда працює. Тобто ми не можемо казати, що а, якщо в нас з одинадцяти спринтів в одному спринті команда зробила десять story point ів, а в іншому спринті команда зробила сто story point ів, що у нас, у нас range від ста, від десяти до ста. Тобто це ні, так не може бути. Тобто, значить, там у нас були якісь суперблокери, а в тому, можливо, у нас були досить легкі якісь story, і всі в команді працювали, не брали vacation ів. Ми забираємо всі наші edge кейси і маємо те середнє значення, в якому команда дійсно працює. Тобто це ми будемо мати собі уяву про це. Далі також це може бути Project Scope Estimation або щось більше, як наш реліз естімації. Нам треба зрозуміти, як ми з тим працюємо. Тут знову таки в нас з'являється bottom-up approach і top-down approach, і також я б тут додала ще T-shirt естімацію. Для того, щоб розуміти, ну, тобто ми можемо уявно сказати, що ось ця фіча в нас буде small size, тобто ми її зробимо за один спринт, ця фіча в нас буде middle size, нам треба два спринти, ця фіча нам буде коштувати три спринти, це large, і так далі. Тобто ми будемо собі якось так це естімувати. Bottom, він, цей T-shirt, як і top-down, він є більш такий загальний estimate, він є менш, найменш чіткий. Bottom-up, він є більш чіткий, чітка естімація, але вона потребує значно більше часу і більше деталей для того, щоб таки зробити цю естімацію коректно.
Ось якось так, знову таки. Ось це все, що ви бачите на екрані на даний момент. Це є мінімум. Я говорю знову таки про мінімум того, в чому варто орієнтуватися, в яких approach ах а, працювати, з якими ви працюєте. Десь так. Так що дуже дякую вам за запитання. Пишіть ваші питання в коментарях. Також хотіла би сказати, що я зробила також свій телеграм-канал, і на телеграм, і в телеграм-каналі буду постити різні цікаві статті, які я читаю, тому, можливо, вам також буде цікаво. Дивіться в описі до цього відео, підписуйтесь і побачимось. Гарного вам дня і до швидкої зустрічі! І також нагадую, що ви можете проходити курс з тих відео, які я зробила попередньо, і робити маленькі-маленькі задачі і кроки до того, щоб наблизитися до кар'єри бізнес-аналітика. Всім па-па, гарного дня і бажаю всім успіху!